Знову я сьогодні приїхав. Ну, по дорозі як. Думаю, заїду до того Михайла. Подивлюсь, як він там. Купив йому трохи піци. Зробив він ті віники чи ні, зараз побачимо. Куди я ті віники дівати буду, я не знаю. Зараз з ним щось порозмовляємо трохи. І сидів, блін. Закрився.
Ну,
Михайло, дай Боже здоров'я.
дай Боже здоров'я, дай Боже.
Що ви, нате вам трохи піци.
Добре, добре.
Що, віники зробили чи ні?
Слухайте. Ні, ще. Зараз я ще йду, бо я ще там лісі маю.
Ага.
А мене на колесо, так?
Та.
А, на колесо. Добре. Слухайте, нині середа, у суботу можете не їхати.
Та. Ні, не можу.
Ні.
Я якщо буду їхати, то на другий тиждень, але не знаю, в який день.
Ага.
Так.
Ну,
Якщо що, то лишите мені тут.
добре, добре, я лежу, а не ось моя лежу. Ось його, я
Так, тут во лишите, а я вам гроші сюди запхаю.
Добре, добре є.
Так.
Скільки вам?
Ну, скільки там? Ну, та 3-4.
4, 3, 4 я маю.
Так. Сотку я вам дав, а остальне туди запхаю.
Добре є, все, файно.
Все. А ті ходоги з'їли, все файно?
А?
Ходоги смачні були?
Так.
Ну.
Так. Добре.
Добре. Я не знаю просто, в який день я буду їхати.
Слухай. Ага. То я би ще у вас, скільки я у вас вже взяв?
Так.
А ну, порахуй.
100.
О, так?
Так.
То я би ще взяв би на всякий случай 20, 10 сюди. На всякий случай, більше я не беру.
Добре.
Більше я не беру.
Нате 20.
Добре є, все.
Беріть. Окей.
Добре, ми будемо рахувати.
Добре, добре.
Все, ну да.
Все. На другий тиждень буду їхати, тут во лишите мені цей.
Обов'язково.
Все.
Обов'язково. Я зараз, бо я дрова колов там, а я зараз також іду зараз, також забираю і буду робити.
Слухайте, а може якусь одежу вам треба?
Я що собі маю?
Ну та не знаю, подшукаю щось, може якісь там штани, якусь куртку вам знайду, може.
Що я маю, а штани не взяв.
Ага, ясно.
Ну, то добре, файно. Ну, все.
Та хотів ще сказати, як ви живете? Зараз взагалі якась пенсія є чи нема?
Нема.
А скільки вам років?
Вже 61.
То мала би бути якась мінімалка, хоч щоб ви якось щось.
Та я ж інвалід другої групи.
Ви інвалід? А у вас якийсь опікун є, хтось за... Ну, а, я не знаю.
Ні.
А сестра?
Сестри, брати там живуть. А там швагро і сестра. О.
Ну, а чого ви так от сюди поїхали жити?
Я жив, а тут моя баба жила.
Ага.
Тітка. Так, ну я поховав, і як я лишився, я тут один, і один день. Уже кілька років. Я вже тут того живу, так аби не збрехати, до 8, до 10 років.
Ага.
І зима, і літо, і весна, і осінь.
Та я бачу, що ви морозу не боїтесь. Мінус 10.
А я топлю, топлю кухню, так.
Так.
О.
То добре, дивіться, я буду плюс-мінус в такій годині їхати або в середу, або в четвер, або в вівторок.
Моє діло тут того.
Так. Якщо вас не буде, то тут поставте.
Так, я діло
Але якщо будете, то будете. Поговоримо ще з вами.
я не знаю, добре, файно.
Я в такій годині буду їхати, плюс-мінус.
Добре, добре. А зараз яка година може бути?
Зараз така сама. А ну, яка година?
Я не можу вгадати.
А ну, та ви ж казали, що ви по сонцю орієнтуєтесь.
А дивіться, яка година?
Ну яка?
Коло третьої. А ну, вгадай.
А во дивіться.
А ну, ну. Я 14, 20.
20, 20 по другій.
20 по другій. Ну, я хотів казати.
Так.
Ну,
Так.
ага. А він просто
Все, добре тоді.
Добре, файно. Все, не переживайте.
Та я не переживаю, все добре.
Все, буде. Все.
Окей. Добре.
Добре.
Постарайтесь, в принципі, плюс-мінус в такій годині бути.
Добре, добре.
Все, файно. До побачення. Окей. Мужик віники не зробив. Ну та ладно. Діло не в віниках. Блін, треба якусь йому одежу взяти, блін. Я не знаю, ви бачили, в яких він дрантях? Я не знаю, якщо, от, до речі, мої підписники, маєте якусь одежу от на нього, можете мені написати, десь передати мені, щоб я йому на другий тиждень завіз. Так що, блін, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, подивіться інші мої відео. Вибачайте, що без мікрофонів, на наступний раз, може, з мікрофонами то все знімемо, посидимо з ним. А зараз поки що так. Блін, до нових відосів.